Упередження вашої лекції хотілося б почути. Скажіть, будь ласка, от щодо омолодження, чи частіше ви зустрічаєте людей з гіпертензією більш молодого віку?
Ви знаєте, ви задали дуже-дуже влучне якраз ну, таке інформацію, тому що дійсно, на жаль, сьогодні ми бачимо дуже багато молодих людей як со стрес-індукованою артеріальною гіпертензією, так і стрес-індукованою ішемію, ішемічною хворобою, ішемію міокарда. Ну, ішемію міокарда багато і жінки надають, на жаль, нам, все ж таки, але стрес індукована артеріальна гіпертензія у молодих людей навіть 35, 36, 30, до 40 ми бачимо дуже багато кількість таких пацієнтів. Тому дуже важливо, щоб ми з вами виявляли таких пацієнтів і все ж таки робили все можливе для того, щоб вона не переходила, по-перше, в стабільну стадію, а далі, чесно, щоб це були молоді люди, які зможуть будувати нашу країну у подальшому, після перемоги. Шановні колеги, я зробила великий екран. Скажіть, будь ласка, чи переключається?
Так, ми бачимо. Продовжуйте, Марина Миколаївна. Дуже цікава ваша лекція.
Дякую. Дякую. Ну, давайте будемо пам'ятати, що таке стрес. Да? Комплекс фізіологічних адаптивних зрушень, спрямованих на подолання або пристосування до психотравмуючої ситуації, яка набирає до тих пір, поки дія стресогенного впливу не перевищує психофізіологічні можливості адаптації за тривалістю та інтенсивністю. Ну, які найбільш вагомі зміни при реакції організму на стрес? Найчастіше ми з вами знаємо, що це нервові, ендокринної системи, серцево-судинної системи, імунної системи. І, на жаль, все ж таки серцево-судинна система, про яку ми будемо сьогодні говорити, це все ж таки одна з найбільш небезпечних станів, який отримують наші хворі. Але стрес може бути і гострим, і хронічним. Важко сказати, який стрес більш тяжкий, але хронічний стрес, той, що ми зараз з вами маємо, це дуже-дуже небезпечний стан для наших майбутніх пацієнтів. І давайте подивимося все ж таки, що цей хронічний стан, він переходить до посттравматичного стресового розладу. І це призводить до значного функціонального порушення через психічні та фізичні дисфункції і може мати хронічний перебіг, якщо його не лікувати. Ну, ми бачимо з вами, на жаль, країни, в яких якраз і відбувалися такі воєнні конфлікти, і ці країни мали, на жаль, мешканці мали посттравматичний стресовий розлад ПТСР. Але є посередницькі ефекти межособистої чутливості на відносини між минулим військовим досвідом та посттравматичним стресовим розладом. Яким чином відбувається? Ну, перш за все, це все ж таки воєнний загальний досвід. Надалі це буде інтерперсональна чутливість. Далі все до посттравматичного стресового розладу. І ми бачимо з вами достовірність відносно цих станів. Але запропонована модель взаємозв'язку між наслідками війни та хронічними проблемами адаптації. Це може бути не тільки військових, але це нас, цивільних людей, це стискається. І так, перш за все, погіршуються численні цикли розгортання. Які? Розвиток ендогенного стресу, потенційна тривога, більш всього ураження центральної нервової системи, фізична або психологічна травма, варіабельний психосоціальний стрес, це переходить, далі реінтеграція стресу на сім'ю, роботу, фінанси. А крім того, з іншого боку, це хронічні стани, такі як біль, безсоння, ПТСР. І все це закінчується взаємодією мультисистемних симптомів і можливість самостійних змін. Давайте подивимося, як все ж таки розподіл відбувається психологічної травми за віком. На кого найбільш всього впливає все ж таки стрес? І ми бачимо з вами ось воєнна травма, ось фізичне навантаження, інтимно-сексуальні травми, якась ДТП може бути, хтось помер з близьких людей, може бути травма з кимось із близьких людей, може інші травми бути. І ми бачимо з вами, що всі ці психологічні травми найгірше і найдовше продовжуються у людей похилого і старечого віку. І все більше і більше вони наростають з віком людини.
А як швидко все ж таки ПТСР буде уходити з клінічною картиною наших пацієнтів, і яка травма психологічна найбільш все ж таки довго тривається на високому рівні. І знову ж таки, ми бачимо з вами, це війна. Це війна в нас, травма внаслідок війни. І давайте подивимося, що навіть 5 років і більше, трошки більше після війни, коли в нас буде перемога, але все ж таки ми будемо з вами отримувати хворих, в яких буде посттравматичний розлад внаслідок воєнної травми. Які вже є результати? Результати 2014-2015 років. Коли вже у нас почалася війна в нашій країні, і передивилися посттравматичний стресовий розлад, велику депресію і разом посттравматичний стресовий розлад і велика депресія. Що отримали? Це ми бачимо європейський журнал психотравматичної патології. Ми бачимо з вами, що посттравматичний розлад це 14 мільйонів, але постраждалих, але 3 мільйона мали вже посттравматичний розлад. Великий депресивний розлад мали, ми знову ж таки бачимо, коло 3 мільйонів. І надалі і посттравматичний, і великий депресивний, знову ж таки ми бачимо, що 1 300 000 пацієнтів, людей вже мали посттравматичний і великий депресивний стан і таку ситуацію. Ну, що нам пишуть вже з країни, в яких були такі ситуації. І ось ми бачимо заключення Соєдинених Штатів, Поєднаних Штатів Америки ветеранів війни. Під час війни військовослужбовці зазнають травматичних подій, а ми з вами отримуємо і зараз вже і будемо отримувати, але із психологічними травмами. Бойові травми створюють житті бойових дій, а у нас вся країна в зонах бойових дій також ризикують отримати травми. І багато досліджень, які пояснюють зв'язок між війною, бойовим стресом і посттравматичним стресовим розладом. Стресори, якими стискаються Військовослужбовці зазнають низки потенційно травматичних подій, можемо знати про те, як вони можуть впливати. І давайте подивимося. Посттравматичний стресовий розлад – це розлад, це синдром, який виникає внаслідок реального або загрозливого серйозного ушкодження або сексуального насильства. Ознаки та симптоми посттравматичного стресового розладу виникають внаслідок складної взаємодії психологічних та нейробіологічних факторів. Ми бачимо з вами ДТП, сексуальне насильство, військові дані. І які симптоми посттравматичного стресового розладу? Це постійне, повторне переживання події, нав'язливі думки, пов'язані з травматичною подією, кошмари, тривожні сни, постійне повторення мимовольних спогадів. Це уникнення травматичних тригерів або мислення розмов про досвід. Крім того, це негативні зміни в пізнанні та настрої, нездатність пригадати важливі аспекти травми, негативні переконання, пам'ять погіршується. Ми не можемо запам'ятати те, що ми легко запам'ятали. Це все наслідок негативних подій, які в нас відбуваються в нашій країні, на нас впливають. Це підвищене збудження або реактивність. Крім того, тривалість симптомів більше одного місяця. Розлад виникає клінічно значущий дистрес або порушення функціонування, і порушення не пов'язане з фізіологічним впливом речовини або іншим захворюванням. Діагноз посттравматичного стресового розладу ґрунтується на доказах серйозної загрози фізичної травми, сексуального насильства, подальшими симптомами. Це симптоми проявляються депресії, це тривога, це зловживання психоактивними речовинами і алкоголем так само, те, що ми сьогодні з вами бачимо. Це суїцидальні думки і це проблеми у відносинах між людьми, це проблеми у відносинах в родинах. І це дуже-дуже насторожує. Але що в мозку відбувається? Ми бачимо з вами, що дослідження виявили зміни в мігдалеподібному тілі, префронтальній корі, гіпокампі, передній поясній частині і мозолістому тілі і зміни функціонування гіпоталамо-гіпофізарної системи. Для чого ми це все розбираємо? Тому що всі ці стани, на жаль, вони повністю пов'язані, і тривога, і депресія, і посттравматичний розлад з серцево-судинними патологіями. І ми бачимо з вами, як тривога впливає через симпатичну нервову систему, через ренін-ангіотензивно-альдостеронову систему, Через гіпоталамо-пітуїтарно-адреналову тривогу, серотонін впливає на розвиток артеріальної гіпертензії, цукрового діабету, ішемічної хвороби серця, серцевої і ниркової недостатності. Дозвольте представити наші дані. Я була національним координатором Євроспай 4, 5, а зараз буде Євроспай 6. І це дуже приємно, що Україну знову-таки продовжують запрошувати, приймати в таких популяційних дослідженнях. І як впливала депресія? Але давайте звернемо увагу, що всі ці дані навіть до початку 2014 року. Це наш мирний стан. Але що ми тоді мали? Без депресії тільки 34%. Без тривоги 68% пацієнтів з артеріальною гіпертензією, з артеріальною дисліпідемією, з цукровим діабетом не мали тривоги. Ну, далі ми з вами розуміємо, що хто має депресію, то, на жаль, більше було процентів курільщиків. На жаль, ми бачимо з вами, навіть рівень холестеролу піднімався в залежності від тривоги. І ми бачимо з вами, що рівень артеріального тиску все ж процент збільшувався, і ми бачимо середня тривога все ж таки, якщо середня тривога була, то також досить високий рівень холестерина. Також ми бачимо з вами і з депресією ситуацію. Ну, ніхто, будемо чесно казати, не прислухається до рекомендацій відносно що дієти, тому що під час депресії це неможливо. Також саме під час тривоги. І будемо чесно казати, що фізична активність, на жаль, ми бачимо з вами депресія середня або дуже серйозна депресія, і ніхто не займається фізичною активністю, так само і з тривогою. І дуже цікаво, що підвищується рівень цукрового діабета, розвиток цукрового діабета. За цією шкалою Фіндрікс, ми можемо, фінських лікарів, ми можемо з вами побачити, що кількість цукрового діабета у хворих з тривогою значно підвищується, чим без тривоги. І так само з депресією ми бачимо з вами. Ну, крім, можна сказати, що сказати про рівень артеріального тиску під час тривоги і під час депресії. І ми знову ж таки з вами бачимо, що систолічний артеріальний тиск підвищується у таких хворих.
Артеріальна гіпертензія та стрес. Давайте подивимося, які механізми. Які механізми впливу стресу на артеріальну гіпертензію? Ну, перш за все, фактор ризику – це вік. Чому? Тому що вплив на гіпертензію через ендотеліальну дисфункцію, вплив на тривогу через зменшені 5H специфічні рецептори, в залежності від гендерної статі. Знову ж таки, зниження естрогену. І ми з вами бачимо, що такі хворі мають жінки після зниження рівня естрогену мають розвиток артеріальної гіпертензії. Куріння, підвищена симпатична активність внаслідок куріння, окислительний стрес і негативні симптоми абстиненції, явне та об'єктивне погіршення здоров'я також впливає на розвиток артеріальної гіпертензії. Зловживання алкоголю, ожиріння, новини, негативні новини, на жаль, впливають підвищення симпатичної активності, нейрозапалення розвивається, шум транспорту, треба це враховувати. Ну, вік, да? Ми бачимо з вами, що зі збільшенням віку ендотеліоцити піддаються судинному старінню, що посилює апоптоз і запалення, що призводить до збільшення жорсткості артерій і втрати спричиненої ендотеліальними клітинами вазодилатації, тим самим збільшується ризик гіпертензії. Ну, крім того, кількість специфічних рецепторів 5-гідрокситриптаміну у мозку значно зменшена, що призводить до ендотеліальної дисфункції, збільшуючи ймовірність розвитку тривоги. А вплив естрогену, це зрозуміло, ми бачимо з вами жінки через ренін-ангіотензинову систему, симпатичну нервову систему, збільшення маси тіла, ендотеліальну дисфункцію, оксидативний стрес. На жаль, все ж таки зменшення естрогену – це дуже серйозний чинник розвитку артеріальної гіпертензії. Хронічний вплив тютюнового диму змінює регуляцію артеріального тиску через вегетативну нервову систему, що призводить до артеріальної гіпертензії через нестримне підвищення симпатичної активації, посилює тривогу, підвищує супероксид дисмутазу. Зловживання алкоголем збільшує здатність мікроглії до поглинання. І надмірна вага або ожиріння є причиною 65-75% випадків первинної гіпертензії. Артеріальна гіпертензія пов'язана з ожирінням, ініціюється порушенням функції нирок. І навколишнє середовище, тривалий випадковий вплив свинцю викликає нейрозапалення.
Потенційний механізм коморбідної гіпертензії та тривоги. Інтерлейкін 6 пов'язаний з гіпертензією, опосередкованою ангіотензином 2. Інтерлейкін 6 посилюється у відповідь на екзогенну інфузію ангіотензин 2, що підвищує активність системи ренін-ангіотензинової і в кінцевому підсумку викликає виникнення та розвиток гіпертензії. Інтерлейкін 6 стимулює вироблення інтерлейкін 17 шляхом індукції поляризації CD4 Т-клітин, що призводить до гіпертензії. Інтерлейкін 17 сприяє розвитку тривоги через передачу сигналів нейронального рецептора інтерлейкін 17А у медіальній префронтовій корі. Експресія маркерів астроцитів, гліального фібрилярного кислотного білка і нейтрофічного фактора мозку також знижена через інтерлейкін 17. І зниження цього гліального фібрильного кислотного білка та нейротрофічного фактора мозку є життєво важливими посередниками для прогресування тривоги. На жаль, вплив мікробіоти кишечника дуже важливий на розвиток і тривоги, і депресії. І все чаще ми бачимо з вами розвиток гіпертензії пов'язаний з тривогою. Крім того, депресія підвищує ризик захворюваності на гіпертонію. Ми бачимо з вами метааналіз. 9 досліджень, 22 тисячі учасників, і було визначено, що метааналіз підтверджує, що депресія, ймовірно, є незалежним фактором ризику гіпертонії. І у процесі профілактики та лікування гіпертонії важливо враховувати депресію. Крім того, ми бачимо з вами кореляцію між систолічним та діастолічним артеріальним тиском і шкалою самооцінки зань, депресії і тривоги. Шановні колеги, ішемічна хвороба серця і стрес також впливають і пов'язані. Ну, перш за все, стенокардія. Стенокардія, симптоми стенокардії, ми бачимо з вами тривоги, депресії залежали, частота стенокардії залежала, і фізичне обмеження, і якість життя також. Крім того, ми бачимо з вами, що виникнення депресії після нового діагнозу стабільної стенокардії є поширеним явищем і вражає майже одну з 5 осіб і пов'язана з більшим ризиком смерті. І хворі після гострого інфаркту міокарда і серцевої недостатності, вони частіше гинуть. Але чому вони гинуть? Вони гинуть, тому що згортаємость крові у хворих з тривожно-депресивним розладом підвищена.
І смертність після аортокоронарного шунтування також у хворих з депресією підвищена. І ми бачимо з вами, що частота серцево-судинних подій у хворих з інфарктом міокарда залежить від психоемоційного стану. І частота госпіталізації хворих на інфаркт міокарда також залежить від психоемоційного стану. І знову ж таки у хворих з серцевої недостатності, при наявності психосоматичних порушень багато доказових є досліджень, погіршується 8,2 разів, 2,41, 2,1 рази. Зв'язок тяжкого депресивного розладу та серцево-судинних захворювань. Ми бачимо з вами, що 17-27% пацієнтів з ішемічною хворобою серця, що проходять процедуру коронарної ангіографії, виявляється депресія. В постінфарктному періоді депресія виявляється до 45%. І коморбідність депресії гіпертонічної хвороби складає 30%. Пацієнти з соматичними захворюваннями, які потребують стаціонарного лікування, до 33%. Онкологія 42%, постінсультний період 47%, постінфарктний період 45%. І депресія, що розвивається безпосередньо після інфаркту міокарда, 3,5 рази підвищує ризик смерті від серцево-судинних захворювань. Яким чином все ж таки відбувається стрес і серцево-судинні захворювання? Викид стресових гормонів, збільшення ЧСС, спазм периферичних судин, порушення ендотеліальної функції, активація згортувальної системи крові, тромбози, ішемія, поява патологічної збудливості та провідності міокарду, розвиток фатальних аритмій. Шановні колеги, з чого потрібно починати? А вже з терапії. А вже ж психотерапія дуже важлива, перш за все. Надалі медикаментозна терапія. Когнітивно-процесивна терапія дуже важлива. Треба визначити, що викликало все ж таки ці стани. Бензодіазепіни, але це не рішення нашої проблеми, і ми це з вами розуміємо. Крім того, тому що знову все буде повертатися у таких хворих. Антидепресанти, бензодіазепіни. Шановні колеги, дуже важлива консультація з сімейним лікарем, а вже сімейний лікар буде направляти до психотерапевта, до психіатра. Тому що ми кардіологи, ми лікуємо, ми можемо лікувати, ми навіть можемо призначати і антидепресанти, і бензодіазепіни, але потрібна кваліфікована консультація. Сьогодні ми розуміємо з вами, що сімейні лікарі можуть лікувати і артеріальну гіпертензію, і депресивний синдром, стани, і тривожні стани. Але все ж таки, якщо важкий клінічний випадок, то разом з кардіологом лікує психотерапевт. Шановні колеги, я дякую всім за увагу і слава Україні!